Мир вам. Сьогодні хотів поговорити про істинне поклоніння Богу і фальшиве поклоніння Богу. Є два поклоніння Богу. Це є поклоніння по плоті і поклоніння по духу. Поклоніння духовне, поклоніння душевне. Поклоніння Каїна, поклоніння Авеля. Зараз глибше розберемо. Каїн і Авель обидва принесли жертву для Бога. Але Каїн приніс жертву на своїх умовах. Він хотів принести так жертву, лиш би Бог від нього відчепився. Тобто як-небудь неуважно, щоб заспокоїти свою совість, що він також начебто любить Господа і хоче йому догодити. Але Авель був уважний. Він розпитав в Адама, яку жертву потребує Бог. І Адам розказав йому, що коли було вигнання з раю, то була принесена в жертву тварини. Так? Вони прикрили, Адам з Євою себе прикрили листочками, а Бог приніс в жертву тварини за їхній гріх і а, прикрив їхню наготу вже шкурами. От. І Авель це все знав, тому що йому було це цікаво, він приніс на своїх, не на своїх умовах. Каїну було все рівно. Йому лиш би виконати ритуал, лиш би зробити так, щоб всі були задоволені. І це поклоніння по плоті. І що таке поклоніння по духу? Поклоніння по духу – це поклоніння всім серцем Господу. Це поклоніння, ти скрупульозно вичитуєш Святе Писання і шукаєш, якого поклоніння хоче Бог. Плотські ж християни, каїни, вони, їм все рівно. Їм все рівно, що хоче Бог. Вони хочуть по мінімуму. Щось зробити таке по мінімуму, лиш би Бог від них відчепився, лиш би сказати: бачиш, Господи, я це зробив, якось ти мене затягнив в рай якимось способом. Поклоніння по плоті, поклоніння Каїна, воно хитре поклоніння, воно брехливе поклоніння. Це поклоніння сконцентроване на тому, щоб не виконати Божі заповіді, так, Боже Слово, а щоб обійти, щоб так хитро обійти, що сказати, що я начебто і виконав.
Божі заповіді важкі. І Господь спеціально встановив такі важкі заповіді, що їх людина не може виконати. І в новому заповіті він їх ще ускладнив. Тобто в старому заповіті було, що не перелюбодійствуй, а в новому заповіті Господь Ісус каже, хто подивиться з пожадливості на жінку, той вже здійснив перелюб. І тобі в голову не вкладається. Як? Та всі чоловіки мають цю пожадливість. Всіх є основний інстинкт. І тоді що? Тоді людина придумує, як обхитрити Бога. Як цю заповідь так хитромудро обійти, щоб начебто ти її виконав. Для цього придумали сповідь. Я грішу, я роблю, що хочу, сиджу, сиджу на сайтах порнографічних, потім йду, це все розказую. Ще краще це коли загальна сповідь, коли її не розказую, а священник мені відпускає. Релігія завжди придумує, як хитромудро обійти Святе Писання. А справжні поклонники, в них борються з гріхом. Вони кладуть свою душу в боротьбі, кладуть всі свої сили, всю свою душу. Спочатку так шукають способи, методи, бачать, що вони не діють, тоді приходять до Христа Голгофи і кажуть: все, Господи, я не маю сили боротися, я здаюсь. І тоді вступає, коли ти кажеш, що все, я капітулюю, тоді вступає в дію Господь. Він тоді звільняє. І е, релігія, вона хоче обхитрити, хоче придумати способи, засоби, методи. От, е, для цього придумали сповідь. Так, вона є в Писанні, от, признавається один при одному в гріхах, але відпускає гріхи, це ж не священник. Ну, ми це душа відчуває, тут не потрібно навіть прочитати, що Господь е, написано, що Він праведний, істинний праведний, який нам прощає гріхи, так, через жертву Сина Свого. Не, не священник відпускає, Господь тільки має таку владу прощати гріхи. Так? Навіть іудеї казали до Ісуса, що як? Тільки Бог має владу прощати гріхи. Хто ти такий, що ти видаєш себе за Бога, що ти прощаєш гріхи? Тобто всі це розуміли і розуміють, але грають у таку гру. Гра називається релігія. Як обхитрити Бога? І тоді в старому заповіті вони не могли виконати заповіді. Наприклад, в суботу потрібно було переміщатися лише певний відрізок часу. Вони ставили бурдюк на осла, фарисеї, священники, і казали, ми не переміщаємося, ми пливемо по воді. Бурдюк з водою на осла вони ставили. Хитрили, як тільки могли. Як тільки могли, так і викручувалися з ситуації. От. І ем, Ісус їх в цьому докоряв, в цій хитрості, в тому фари, двох фарисейство і в цьому лицемірстві він їх докоряв, їм це не подобалось. І зараз те саме відбувається. Нічого нового. Не думайте, що тільки от православні і католики, в основному вони не народжені згори. Не думайте, що тільки в них релігія, яка хоче обхитрити. Тобто Біблія говорить про піст, який є піст, так, без, без їжі взагалі на воді. А католики собі придумали, ну, без м'яса. Рибу можна, м'ясо не можна. Тобто така, така хитрість. Така хитрість, вони навіть не, не уявляють, що який є правильний піст і як потрібно смиряти себе перед Богом. Тобто вони взагалі навіть уявлення не мають. Звичайно, ми за цих їх не судимо, їх написано так, що судить Слово моє, буде судити останнього дня. Якщо вони не почнуть вникати, вони не почнуть вникати в слово, читати, а просто будуть вірити якимось байкам. Байків там дуже багато. От. До чого я веду? Не наша справа їх судити. Продовжую думку, що релігія є і в народжених згори. Наприклад, багато народжених згори є серед протестантів. Але вони також придумали релігію, придумали, як викрутитися від того, щоб е, обійти, обійти, обійти заповіді Господні, як їх хитромудро начебто виконати. От. То саме, що не дивись пожадливості на жінку, вони беруть і замість того, щоб умертвити свою плоть, яка не буде з пожадливості дивитися на жінку, це зробити важкіше, вони беруть легкий шлях всіх жінок вдіти так, щоб нічого не, не реагувало <laughs> на, на оголене тіло, так, на оголені колінка. І вони цих жінок вже так вдягають, вже і хустинки, вже і юбки там чуть не до підлоги, а і все рівно плоть, вона настільки жорстока, вона настільки егоїстична, що воно не допомагає. От, коли людина грішна і живе по плоті, їй збуджує все. От, хоч ти як ту жінку закутай, хоч в мішковину. Не полу-, не виходить, не виходить, декому виходить, декому не виходить. Одного разу мене запитав чоловік, який дотримується суботи, не їсть свинину, він виконує якби закон, і він мене запитав, каже, ти ж не, він, ну, була розмова, і він мені говорить, що начебто я цього всього не дотримуюся, Бог мене там не сприймає, Бог мене не любить, я не виконую заповіді, тобто я вже і не спасуся, виходить так. І я йому говорю, кажу, давай так, ось зараз ти скажи перед Господом, чесно, тільки перед Господом, Він свідок, і всі ангели свідки, скажи, бо Він зараз чує, і кожне слово твоє буде використано проти тебе. Скажи мені, дай мені відповідь на запитання, ти сам виконуєш ці заповіді, які ти собі постановив, тобто дотримуєшся в суботу, нічого не робиш і не їш свинину? І знаєте, він опустив очі і він каже, ні, я цього не виконую. Тобто ніхто не може закон виконати, який постановлений чи Богом, чи ти сам собі вже настановив. О, тому що Бог в старому заповіті постановив і свинину, і, і е, суботу, і вони перетягнули це в новий заповіт, і все рівно вони цього не можуть виконати, тому що виконання заповіді можливе тільки Духом Святим, тільки з допомогою Духа Святого, тільки коли ми ходимо в Дусі, коли наша плоть розіп'ята, тільки тоді ми можемо виконати заповіді. І заповіді Господні написано любов. Любов – це виконання всіх заповідей. Любов, коли ти любиш, ти виконуєш автоматично все Писання. А отже, як любити, ми маємо прочитати отут, це лист любові до нас, ми маємо його прочитати, і ми маємо, наше серце має йокнути і відгукнутися. І, і написано, що ми любимо його через те, що він перший нас полюбив. Тобто він є ініціатор цього кохання. І коли ми читаємо про це кохання до нас, Господа нашого, то ми починаємо самі закохуватися в нього. І знову ж таки, навіть ми його любити не можемо своєю любов'ю. Ми мусимо черпати від нього. Ми тільки Духом Святим, коли в нас проживає Дух Святий, можемо його возлюбити всім серцем. Тобто виконання своїми силами заповідей, любити його своїми силами неможливо. Любити ближніх своїми силами неможливо. Наші сили, вони рано чи пізно закінчуються і навіть часто рано закінчуються. Нас хватає ненадовго, тому і шлюби розвалюються, тому що пробують кохати, любити своїми силами. Тільки коли ти з Богом, коли ти в Бозі, коли ти в дусі знаходишся, ти можеш виконати це все. Тому от є багато різних конференцій сімейних, я нічого проти не маю, навчань, але ти все можеш переслухати і тобі нічого не допоможе, нічого, тому що там тільки поради. А як виконати цю пораду? Ти можеш тільки її виконати в дусі. Кожне кожну постанову, кожну пораду ти можеш, ти маєш силу виконати тільки їх, знаходячись в дусі, а не по плоті. Якщо ти по плоті, будуть самі кращі в тебе вчителі, в Іуди був самий кращий вчитель. І чим він закінчив? Пеклом закінчив. Тому вихід церкви і вихід ем, всіх проблем, вихід у всіх наших проблемах, вирішення всіх наших проблем – це ходіння в дусі. Тільки в дусі ти не почнеш хитрити, ти не почнеш шукати, як би обійти, як би обійти заповіді, ти будеш їх виконувати любов'ю. Ти, коли людина любить, це, наприклад, коли я стараюсь до дружини, я хочу догодити моїй дружині. Так, і я собі постановлюю зірвати квіти, подарити, завтра відвести її в кафе. Але коли немає любові, це буде, вона це відчує, цю фальш, і це буде таке, знаєте, сухе виконання якихось обов'язків чоловічих. Ну коли ти її кохаєш, ти будеш приділяти їй увагу, і це буде від серця, це буде автоматично ці квіти, це пристрасть, це кафе. Ти просто не будеш відводити від неї очей. Толку, що ви прийдете в кафе, якщо це сухо, і ви сядете в телефон. Ну, якщо це є справжнє кохання, ти будеш нею милуватися, вона це зауважить. І так само з Господом. Релігія – це сухе виконання, виконання твоїх обов'язків подружніх, скажімо так, твоїх обов'язків перед Богом. Це є релігія, мертва релігія, суха релігія. Через те багато е, дітей, е, вони відкинулися від Бога, вони, коли їх заставляли служити Богу, коли їх примушували батьки, то їм це, їм це зненавиділося. Але коли, е, наприклад, коли діти бачать, що батько кохає мати, і мати відповідає взаємністю до батька, то дітям це подобається. Так само з релігією, коли вони бачать, що батьки служать Богу від щирого серця, люблять Бога і люблять дітей, то діти хочуть повторити за батьками. Але коли діти будуть ранені, коли вони бачать це все лицемірство, вони не захочуть це все повторяти. Вони навпаки будуть бігти, тікати від церкви, від всякої релігії, від цього, що тільки слово Бог буде звучати, вони від цього будуть бігти. Ось наскільки далека суха релігія і, і стосунки з Господом, живі стосунки з Господом. Тому Ісус прийшов, щоб показати різницю, щоб показати оце все сухе виконання традицій. Він відмінив і Він сказав: я хочу о, хочу любові, я хочу уваги. Господь також хоче від нас уваги. Я хочу, щоб ви звернули на мене увагу. Він каже, я хочу милості, а не жертви. Вони привикли приносити різні жертви. Жертви один наперед другого, так як ми вже говорили, Каїн і Авель. Сухі жертви. Просто різати вже тих ягнят, телят, різати, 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 вже сухо це все було. Вони вже навіть не бачили в тому символізму, що це кров Ісуса Христа з цього ягня стікає. Вони просто приносили, і цим жертвам не було кінця, і він, йому це наділо, він каже, мені огидні ваші жертви. Каже, коли ви різете ягня, це все рівно, що ви собаку ріжете і приносите мені в жертви. І він прийшов, і, він, і Господь прийшов на землю і каже, я милості хочу, а не жертви. Тобто він хоче оцього серця, яке відгукується на страждання ближнього, оця милість, знаєте, оця жалість, що ти можеш пожаліти когось, помилувати, дати йому шанс. А сухе виконання релігії буква вбиває, а дух животворить. Тому хай Господь вас благословить, щоб ви були, якщо ви найкращий християнин, то ви найкращий батько. Якщо ви найкращий християнин, ви найкращий чоловік для своєї дружини. Якщо ви християнин, який ходить в дусі, ви найкращий служитель, ви найкращий сусід, ви найкращий брат, ви найкращий син. Цього хоче Господь, живих стосунків від нас, а не мертвої релігії, яка просто сухо виконує традиції і яка навіть не розуміє, людина навіть не розуміє часто, чому вона ці традиції виконує. Вона виконує, вона хреститься, вона навіть не розуміє, чому вона хреститься. Кого не спитаєш, чому ти це робиш? Ну, бо так треба, а на що так треба? Бо так сказав священник. Він сам не розуміє, звідки це почало, що це означає. Вони не можуть, вони не можуть це знайти ні в Святому Писанні. Вони не розуміють того, дев'яносто процентів того, що вони роблять, вони не розуміють. Вони не розуміють, чому храм отак побудований, чому богослужіння в храмі саме так, а не інакше. Звідки це взялося? Вони хочуть повторити старий заповіт, а його вже не потрібно повторювати, тому що старе вже все, воно відійшло, є новий заповіт. І Господь каже, і справжні поклонники не будуть поклонятися десь в храмах, в позолоті. Він каже, вони будуть поклонятися на кожному місці. Євангелія від Іоанна, третя, четверта глава, коли він зустрівся з жінкою самарянкою, він каже, на кожному місці справжні поклонники, вони будуть поклонятися в дусі, в дусі, так, всередині, не десь видимо.
От, і помпезно в дусі і в істині. І в істині будуть поклонятися справжні поклонники. От, Господь не вимагає е, і не потребує, написано в Діяннях апостолів, служіння рук людських, щоб людина щось догоджала йому руками, щось великі такі, знаєте, помпезні слова, пісні. Він каже, що він потребує, каже, на серце смиренне узрю. Ну, він дивиться на серце, як ми, що ми в серці. Наші слова, вони не мають значення. Має значення наше серце. Тому хай Господь вас благословить і очистить ваше серце, і введе вас, виведе з мертвої релігії, з цього Єгипту, з цього Вавилону душевного, і введе в дух, в землю обіцяну, в тіло Ісуса Христа, в Його церкву, яка є Його невістою, яка є невіста, яка чекає Його, чекає Його е, від всього серця. Вона чекає на Його прихід. Чи ви настільки чекаєте Його прихід, чи ви є Його невіста, чи ви заклопотані, чи ви, знаєте, ті немудрі діви, які забігалися десь там в своїх клопотах, нібито чекали Його, нібито любили, але коли Він прийшов, то він, вони залишилися за брамою. Вони залишились, вони не зустріли Його. От, а мудрі діви, вони зустріли свого жениха. Так що хай Господь вас в цьому благословить. Амінь.